Гарно всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора, що приготувати на вечерю. Ідеї для вечері. Всі знають, що я люблю картоплю. Чи то варену, чи то тушену. Значить так, сьогодні що я роблю? Сьогодні я відварюю картоплю. Сьогодні в мене буде картопляне пюре з рибою. Салат придумаємо якийсь. От. Так що я ось почистила картоплю, у мене тут десь на дві порції приблизно. І ставлю відварювати картоплю. В картоплю я люблю покласти кусочок цибульки, зубчик часничку і ось кусочок лаврового листу. А потім уже як почне кипіти, тоді підсолю. Картоплю поставила варити, по рибі, дівчата, я теж не перебірлива. Люблю і хек, і мінтай люблю, різну рибу люблю жарену, люблю мойву жарену, навіть і салаку, що є, те й пожарим. І річкову рибу люблю, і карасі, і оку, і окунь, все я люблю. Жарене, тушене, варене. А сьогодні в мене зубатка. Зубатку я теж люблю дуже сильно, але ж не всі її люблять, а я люблю. І Маринка любить. Вона прийде сьогодні, я її запросила на вечерю, сказала, що буде зубатка, то вона з задоволення вже десь в дорозі. От ось такі в мене кусочки. Такі в мене сьогодні попалися не дуже такі, я люблю стейки великі, але це будуть у мене сьогодні такі стейки. Зараз я присолю трішки. От. І все, я ніяких спецій більше не кладу. Хай постоїть хвилинку і одразу теж ставлю сковорідку, буду вмочати в звичайне борошно і жарити. Так, дівчатка, я поставила сковорідку розігріватися. Гарно треба розігріти сковорідку. І борошно взяла, цільнозернове в мене борошно. Можна любе брати, хто яке любить, кого яке є. І просто так, звичайним чином, гарненько умочаю я стейки в борошно і кладу в розігріту сковорідку. І жарю, як звичайну рибу, дівчата, і ніколи не бійтеся. Я люблю зубатку і холодну, і гарячу. Буває, пишуть в коментарях, а навіщо ви це все показуєте? Що хазяйки не вміють готувати? А, а багато буває, пише дівчат, дуже багато пише. Показуйте все, нам цікаво дивитися. Я показую, а чого, як ідея, може хтось і, ну, сьогодні не знає, що підготувати, приготувати на вечерю. Сьогодні в мене така вечеря. Завтра покажу, що завтра буде.
І все. Головне з душею готувати, і все буде добре, дівчата. Картопля вариться, риба жариться, салат зараз зроблю. Вірніше, в мене готовий салат. Маринка зараз принесе, і буде в нас салат. Ось отак вона у мене, дівчатка, обжарюється. Звичайно, що вона не звичайна риба, так що така делікатна, але ж дуже, дуже смачна, як для мене, навіть смачніша від червоної риби, від лосося. Лосось має якийсь такий специфічний запах, а зубатка не має. Але ж вона як холодець, її треба ще полюбити. Картопля вже зварилася, я вже її потовкла, поклала туди грудочку масла, ложку таку гарну сметани, гарненько потовкла. І прийшла Маринка вже, принесла морську капусту. Капуста морська тут із селерою, з морквою. Називається, не знаю як. Я люблю бабусине літо, а це, напевно, по-другому якось називається. Ну, то таке, дівчата, що я роблю? Я сюди ще додаю яйця. Десь так два яйця перемішую і більш нічого не роблю. Лише два яйця. Оце такий я салат люблю. Я люблю такий салат зранку їсти. А сьогодні буде на вечерю. Я дуже люблю морську капусту з селерою, з чим хочеш. Це такий салат у мене, дівчата. Він уже готовий, як варіант. Ось така, дівчата, вечеря в нас сьогодні, така подача. Головне з душею. Все буде добре. Риба зубатка. Не бійтеся, все буде добре. Так, бояться, що на вигляд вона наче сира. Ні, вона не сира. Це вона така є. Дуже смачна. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. І будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До зустрічі!